Третій день. Така погода в нас. Дожді йдуть. Вітряк не крутиться, теж вітру немає на даний момент. Але панельки, як бачимо, виробляють от якихось 700 Вт. 529 будинок потребляє. Дивимося, зараз менше, чого так. От, сушаться абрикоси. Як дивимося, акумулятор теж по чуть-чуть заряджається, 83% це зночі. От. Зараз включилося. Ага. Нагрузка 530, панелі виробляють 600, не хватає, бере з акумулятора. Все, бачимо, зараз хватає. Ще пане холодильник працює 170 Вт, бачу, по будинку. Ну, в общем, якось так. Плюс-мінус. Нема сонця, панелей хватає.